Якщо тебе дратують лохи, це означає, що ти просто не вмієш їх дурити. Подруги питають у дружини програміста. Оксано, а як Петро до тебе залицявся? Оксана після хвилинного роздуму. Комп'ютер показав. У курнику з'явився новий півень, молодий. Старий півень, оглядаючи його з усіх боків, каже. Давай зробимо так. Бігаємо тут по периметру курника. Якщо за п'ять кіл ти зумієш мене наздогнати, всі курки твої. На тому й вирішили. Бігають, бігають. З хати з'являється господар з рушницею. Цілячись у молодого півня, з досадою вимовляє. Чорт забирай! Вже п'ятого купую. І всі не тієї орієнтації. Сволоти! З Москви везуть. А ми вчора зібрали три відра опеньків. Причому спочатку ходили, нічого не було. Вже зневірилися, хотіли було йти з лісу. І раптом бачимо, стоять три відра опеньків. Іспити у школі пілотів. Інспектор запитує. Уявіть собі таку ситуацію. У літака відмовляє двигун. Він втрачає управління і падає в глухому лісі. Вижили лише ви один. Звичайно, ви починаєте шукати допомоги і незабаром підходите до жіночого монастиря, в якому вас зустрічають тридцять зголоднілих по чоловічих тілах молодих монашок. Вони вас оточують і повільно наближаються, по дорозі скидаючи із себе одяг. Грицько каже. Йопт, я відразу застрелюсь сигнальною ракетою у рота. Микола після невеликої паузи. Я вип'ю пляшку горілки, щоб побільшало сміливості, та спробую прорвати кільце. Петрик дивиться запитально на екзаменатора і каже. Ситуація мені зрозуміла, але я не можу зрозуміти, у чому власне проблема.